Анастасія бере участь у конкурсі вже другий рік поспіль. Торік дівчина отримала звання «Княгиня посмішка». Проте Настя не здається і цьогоріч прагне до перемоги ще дужче.
Я прийшла сюди, щоб знову відчути ці самі емоції і знову пережити цей самий день. Ця ідея є більше як самовдосконалення. Тобто ми приходимо, спілкуємося, ну, більше йде спілкування.
Цьогоріч у кастингу взяло участь сорок красунь. З них обрали дванадцять найкращих. Марія Сенів організовує конкурс вже вчетверте. Каже, обирали дівчат за зовнішніми даними та харизмою.
З дівчатами займалися спеціалісти з «Княгині України», займалися дівчата з модельних агентств, хореографи, фотографи.
Дівчата виходили на сцену п'ять разів. Спочатку учасниці представляли себе, потім дефілювали у спортивному одязі. Третій раз продемонстрували унікальну колекцію старовинної вишивки. Четвертий вихід був екстремальний. Дівчата дефілювали у купальниках та зі змією. І фінальне дефіле було у елегантних вечірніх сукнях. Між виходами учасниць виступали хореографічні, вокальні та комічні колективи. Ведучий заходу, учасник Ліги сміху та переможець шоу «Розсміши коміка» Олександр Степаненко в захваті не лише від конкурсанток, а від самого міста.
Кожен раз е, приїжджати в ваше чудове місто – це однозначно честь, і коли нас запрошують, ми е, майже ніколи не можемо відмовити. Я не сам сюди приїхав вперше, а всю сім'ю свою привіз. У мене сьогодні тут дружина і син мій також зараз в Коломиї, вони гуляють, поки папка буде працювати.
Конкурс краси оцінювали високоповажні члени журі.
Коломиянки дуже красиві дівчата. І е, можу сказати, звичайно, що дуже талановиті, вони і співають, і танцюють, тому що, звичайно, всі дівчата красиві, але потрібно ще обирати по різних талантах.
Незважаючи на складний вибір, журі таки вдалося обрати найкращу і найдостойнішу серед учасниць. Щойно коронована княгиня Покуття дві тисячі сімнадцять поділилася із нами своїми враженнями від перемоги.
Я навіть не думала про перемогу. Я йшла для самовдосконалення, для певності в своїх силах, я йшла для задоволення душі і тіла. Ось, а коли вже почались самі, почалось саме підготування, самі репетиції, я зрозуміла, що я можу перемогти, то чому б ні? Я почала ще більше і наполегливіше працювати, працювати, і до самого кінця я мала таку тверду віру в те, що все-таки я вартую цієї перемоги.
Не обійшлося і без подарунків.
Переможниця поїде також на фінал конкурсу «Княгиня України» і, можливо, ще дівчатам запропонують участь у інших конкурсах краси.
Олена Галитюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал РАІ.